Всім привіт! Сьогодні ми розпаковуємо посилку. Я вже скидала вам в допис, що там буде. Ну, давайте починати. Перше, це у нас ось такий зажим, біндер або зажим. Він голубий, ось такий. Коштував 29 гривень. Далі я не хочу розривати, це ось такі фігурні скріпки, тут 12 штук. Там є, ну і конячка, там бачу багато, вроді би дельфін. Ну, давайте далі. Це у нас ось такі декоративні скотчі. Я давно не замовляв і вирішив замовити. Це вінтажні ось такі скотчі. Тут 8 штук. Далі це ось такі квадратні маркери. Я думала, що вони будуть побільше, але це класно, вони такі мініатюрки <laughs> прийшли. Ось. І саме головне, що у нас там є, це ось такі ось брашпени. Тут ще від зебра. Тут їх 15 штук. Ну і ще тут є стікери. Теж зебра. Давайте відкриємо зараз. І я вам покажу. Так, ну давайте візьмемо, наприклад, ось такий м'ятний і потестимо. Я ще не дуже, правда, вмію писати брашпеном, тому може вийти не дуже. Ну ось. Навіть якщо ось, бачите, колпачки бувають і не пастельні, але вони всі дуже гарні, пастельні, ну, і не ріжуть в очі. Ну, оці не дуже яскраві. Давайте ще одну спробуємо. А, до речі, у них ще ж є, вони двохсторонні, звичайний маркер. Такий маркер є і в Майлайнері. Ну і брашпен. Ну ось. Всім дякую за перегляди. Ставте свої вподобайки, пишіть коментарі, якщо вони відкриті. Ну а ми на цьому закінчуємо нашу розпаковку. Дякую bujobox за таку гарну, завжди естетичну канцелярію та кладуть багато подаруночків <laughs> і цукерку.